Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Гадай, хто? Так, це сталося. Соня все ж таки мене поцілувала. Точніше як, це я її поцілував. І не отримав ляпаса. Тож можна сказати, що поцілунок був взаємним, як і наші почуття. Залишилося найскладніше – зізнатися в цьому.
Я твій дезік ще з входу почула, руки прибери.
А чи ти не в гуморі? Що дивно, враховуючи те, що між нами було.
І не кажи. Така мінлива погода останні дні, так?
Так, так, хмарно, хмарно. Але нещодавно виходило сонечко, і може це натяк на теплу погоду?
Дуже сумніваюсь.
Так, метеорологи, це все?
Так, скільки?
Щас.
Знаєш, може, хмарність лякає, розумію, але тільки від нас залежить, яким буде це літо.
Що ти до мене причепився з цією погодою?
Е, продукти.
Запиши на мене, Любань. Сонь, я знаю, що в тебе є почуття.
Що в неї є? Почуття?
А які це в неї почуття? Це... Е, привіт.
Привіт, Антон.
Перечуття. Перечуття. У Соні погане перечуття, каже.
А чому це в тебе погане перечуття, Сося?
Чого це в мене погане перечуття?
Ч- через весілля.
Стоп, як через весілля?
Ти... Діма, що ти починаєш тут опять, а?
Сонечка, якщо ти переживаєш, все буде ідеально. Коли ти побачиш, яке я підготував запрошення, ти, ти просто...
Сонь, продукти.
Продукти.
Продукти. Точно. Не будемо Антону віддавати.
Нам треба поговорити.
Продукти треба забрати.
Продукти купила і забула, уявляєш?
І забула. Не треба, давай, я заберу. Тоша, бувай здоровий.
Давай.
Ну, сам розумієш.
А про наших корів ви подумали? М? Як їм розмножуватися? Непорочним зачаттям чи що? Ну який тендер на биків? Алло!
Що сталося?
Дубці на зло нам викупили усіх биків і тепер пропонують участь в тендері на оренду. Прикинь?
Це якась зоопроституція виходить.
Не то слово, ще й на державному рівні.
Угу.
Добре, що там у тебе?
Обіцяй, що не будеш сваритись.
Міль, ну ми не в дитячому садку. Викладай давай.
<clears throat> Пам'ятаєш, коли ми планували відкрити санаторій, ми встановили білборд біля в'їзду в село.
Так, це той, на який навіть птахи не гадять, так.
Я продала на ньому рекламу.
Ну так ти молодець! Поль! З'єднуй мене з дубцями, ми беремо двох би- биків, ні, трьох биків. Там же ж нормально заплатив, так?
Нормально.
Всіх биків беремо! Ну так молодець! Так а чого ти казала, що я маю на тебе сваритися?
Ну як так можна? Дубці биків в оренду здають, а ти вирішила здати в оренду мене?
Та ну, вони сказали, що це буде соціальна реклама. Просто не уточнили, яка.
Ні, ну да, виглядає як йолоп. Я на фотках теж не дуже получаюсь. Так а що, в принципі, не так, а?
Та це не я взагалі. Вони вкрали мій образ. Треба це все зняти.
Не вийде. Вони засудять, а ще й приплетуть, що ти проти перемоги.
А що ви ісполняєте? Зараз все пофіксим, я в машину.
Бодь, ну, ну вибач, будь ласка, ну я правда вже думала все, що можна. Я не знаю, що робити. Може, дерево посадимо, воно виросте і закриє оцей білборд.
Ага, і почекаємо п'ятнадцять років. Саня. Чуєш, а можна я попробую?
Та давай.
Слухай, а, а може, може, стріляй не в себе, а, або виглядає так, ніби тобі в власному селі не раді.
Давай.
Стріляй в нього.
Точно. Ба! Пейнтбольні кульки – це, звичайно, весело, але ми б до ранку стріляли по цьому бігборду. Я, звісно, не Пікассо, але мені здається, так краще.
Краще було б, якби цього взагалі не було. Блін, ну чого я не перевірила той рекламний макет?
Комендантська година починається, звалюємо. Енергія! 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 Не кричи, це ми, ми.
А що ви тут робите ще й в такому вигляді?
Це ти що тут робиш ще й в такому вигляді?
У мене програма сушки по Двейну Джонсону. Енергія, сила, безпосередність. М?
Я думала, що в тебе просто чистого одягу немає.
Яка взагалі різниця? Це взагалі не спорт, а нудизм.
І що? На вулиці комендантська година, от подиви, нікого нема.
Ти на вулиці в комендантську годину. Це правопорушення, так не можна.
Всім можна, мені не можна.
Кому всім? Він що, знову п'є?
Ні, просто в нас комендантської години люди не дуже дотримуються. Взагалі не дотримуються.
А чого я про це не знаю?
Просто зазвичай в цю пору ти вже спиш.
Міля, це вже другий твій прокол. А ти, Коля, Ми ще з тобою поговоримо.
А поки ходьба.
І ми підемо. Комендантська година.
Сонь, mm. ти вже мовчиш дві години сорок три хвилини. І я знаю, чому ти так дивно себе поводиш.
Чому?
Ти переживаєш, ти боїшся, ти сумніваєшся. Це ж на все життя. А раптом він мене розлюбить.
У тебе те саме?
<laughs> Ні, ти що? Я, наприклад, впевнений, що ти мене любиш.
От, давай я тебе навчу. Вставай, вставай. От зараз. Видихаєш і кажеш.
Якого біса?
О, Дімон! Дімон, привіт!
Оля. Ти що, голий?
Ну, припустимо. Далі що?
Алло, збоченюга, ну давай, пусти мого хлопця.
Якщо людина займається по системі скелі Дуейна Джонсона і бігає голий по ночах, що зразу збоченюга. Соня, звідки такі стереотипи?
До речі, як ця система працює?
Шикарно, як двадцять п'ять років.
Так все, я не хочу цього чути і бачити тим більше.
Чому? Я, я б тобі розповів, просто зараз на вулицях такий аншлаг. Трошки згодом.
Так. Так, давай до нас додому.
Добрий вечір, шановні.
Добрий вечір.
Дубцівський відділ поліції. Чого порушуємо комендантську годину?
А, а ми до, додому йдемо, ми вже...
Так,
Не так швидко. Я хочу бачити ваші документи.
Мої зараз.
Особливо ваші, містер Аполлон.
Дякую. А хіба ви на мені бачите кишені?
Тим гірше для вас.
Руки, будь ласка.
Руки.
Може, краще подвійний?
Данік, ти в футболці. Будь-який вузол підійде.
Привіт! О, привіт! А що ти тут робиш?
Прийшов на співбесіду. Ось моє резюме.
О, це так мило. У нас з'явилась вакансія помічника Санти.
А, Бодя шукає собі нового помічника. Я думала, ти знаєш.
Просто одне із условій випробувального терміну є те, що я маю знайти собі роботу. А мій досвід, а мої знання – це ж все може стати вам в нагоді. Вам хорошо, мені хорошо, слухай.
Катерина Петрівна, я не буду вам брехати, ви нам підходите. Ну я, я не можу закрити очі на вашу репутацію.
Починається. Я щось не бачу очереді з кандидатів, отам в, в коридорі.
Бодя! Ти реально береш десятилітку замість мене?
Данік, ну я ж тобі казав, іди додому.
То ти обіцяв розглянути моє резюме.
Добре, давай. Дякую дуже велике. Ми обов'язково тобі зателефонуємо. Але через вісім років, бачиш, ніяких дітей ми на роботу не беремо.
Я не розумію, Бодь. Мене що, звільнено?
Ні, звісно, ні. Просто з початку вторгнення ти поєднуєш три позиції. Я хотів би тебе трошки розвантажити, а для цього, ну, треба знайти помічника. І, здається, я вже його знайшов.
Мілічка, ви так не хвилюйтеся. Слухайте, а по суті, що я буду робити? Я буду допомагати тобі, допомагати Богдану Сергійовичу, все.
Угу. Краще вже, Данік. Дякую. Головне, пам'ятайте, що найкраща допомога – це не заважати.
Чудово, що ти це розумієш.
Угу.
Ой, а.
Соня мене уникає. І це зайве підтвердження її почуттів. Але є проблемка. Ми обидва у стосунках, і мої стають дедалі серйознішими.
Антон, привіт! У мене для тебе сюрприз. Скоро буду.
Треба це вирішувати якось.
Ти що, мене переслідуєш?
Чого зразу переслідуєш? Може, я не до тебе прийшов.
А.
Діма вдома?
Скоро буде. Його вчора заарештували за порушення комендантської. <clears throat>
А мама?
На співбесіді.
Супер. Може, ми нарешті поговоримо тет-а-тет?
Окей, я тебе слухаю.
Коротше, як би ти не намагалася це ігнорувати, але ми поцілувалися.
Угу.
Тому треба внести ясність в наші стосунки. Я пропоную зірвати цей пластир і на рахунок три сказати, чого ми хочемо. Готова?
Давай.
Раз, два, три. Бути з тобою разом.
Забути про це. Ти, ти взагалі в своєму розумі?
Ага, тобі що, справка потрібна?
Ти точно десь башкою вдарився, так?
Сонь, я бачу, що я тобі не байдужий, просто ти чомусь боїшся в цьому зізнатися.
О, це типовий Антон, він завжди бачить, що кому потрібно більше.
І що, ти пропонуєш забути про все, наче нічого не було?
Так, так, тому що це була офігеть, яка помилка.
Так? Так? От, знову помилилася.
Блін.
Сонь, давай ми викинемо цей килим, коли я переїду, бо його запах – це просто пряма протилежність збудженню.
По-твоєму, це жарт, Антон, це зрада, блін.
Ну, ми трошечки випередили події, нічого.
Щоби що, Антон, щоби що? Щоб стати тваринами? Ти зрадив дівчині, а я нареченому клас.
Та це не зрада. Зрада – це якщо ми з ними залишимося. Я пропоную з ними розійтися. Бажано сьогодні.
Я не можу.
Хочеш, я сам Дімі скажу?
Ти що, вообще?
Сонь, так буває. Перестань, так буває. Наші стосунки не завершилися, вони перервалися, тому що я помилився і обрав Америку, а не тебе. Але зараз я тут, я поруч. Чуєш? Я нікуди не дінусь.
Вечір в хату. А що тут сталося?
Ми... Ти прийшов мене підтримати, ти...
Підтримати прийшов? Я, ти ж був...
Бо, бо тебе заарештували, ти як?
Так, ти в тюрмі був.
Я, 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 я пахну злочином. А ти, <laughs> а ти як?
Діма. Я, я, я злякалась, так.
Ти злякалась? Моє сонечко, не лякайся, я вже поруч.
Я піду, мабуть, бо ти вже тут, і я вже не там.
Дякую, Антон.
Так.
Ти найкращий.
Так.
Друже, дякую.
Дякую.
Ахахаха. А дехто з нас, Соня, щойно збрехав.
Та? Хто?
Я? Ти уявляєш? Я насправді дуже розчарований в Антоні. Коля мені розказав про те, що Антона бачив з дівчиною. І це була не Злата.
А хто?
Не знаю.
Бодя передав жучці всі поточні справи і залишив мені тільки соцмережі. Тому я виправляю свої помилки, щоб довести, що я варта більшого. Я знаю, як позбутися білборду. Ми доведемо, що ми порушили норми і встановили білборд надто близько до дороги. Його треба буде перенести, а час на перенос ніде не вказаний.
Мілічка, це чудова ідея.
Дякую.
Але є варіант набагато легший.
Катерина Петрівна знайшла в угоді пункт, за яким...
п'ять, два, чотири.
Так, так, так. За яким ми маємо оновлювати білборд кожні три місяці.
А оскільки він уже в нас простоює шість місяців, він вважається аварійною спорудою.
Коротше, його вже демонтують.
Так.
Катерина Петрівна, можна вас на хвилинку?
To the last of the minutes, that gives you a fun with no limits.
Я бачу, що ви робите.
Подяки не треба. Це просто моя робота.
Подяки? Я знаю, що ви граєте в брудну гру.
Може, просто декому тут не місце?
От ми й подивимось, кому. А знаєте, що я знайшла в тумбочці Жук після нашої розмови? Ось це! І це не сувенір з минулого, це нова. Бо стару я особисто зламала і викинула. І знаєте, який Бодя зробив висновок, коли я йому це показала? Що я риюсь у чужих речах. Сказав, що я запрацювалася, стала надто нервовою і що мені пора у відпустку. Але я спокійна. Я в порядку. Я в повному порядку, блін!
Вибач, ти просто такий смішний, коли наляканий.
Ну, якщо це а, твій сюрприз, то...
Та ні, дурнику. Мій сюрприз прямо на моєму тілі. Та-дам! Тобі подобається? Чи це в тебе інсульт?
Дуже подобається. Це дуже класно, дуже круто. Це е, якось можна вивести?
Ти, мабуть, правда, боляче буде.
Якщо що, я повністю оплачую цю процедуру. Просто тату з ім'ям е, у пам'ять людини – це дуже мило, але дуже необачно.
Ти що, помирати зібрався, чи що?
Ну, це залежить від того, як закінчиться ця розмова. У всіх світових корпораціях, де я мріяв працювати, є спеціальні люди, робота яких звільняти інших. Мені б такий спец зараз теж не завадив, бо я, на жаль, ніколи не вмів розходитись по-людськи. Ми зустрілися в дуже нелегку годину.
От, і ти мені дуже допомогла, правда. Але розумієш, люди змінюються, і, і, і я змінююсь. Тому я гадаю, що нам треба взяти невеличку паузу.
Забув додати про те, що справа не в тобі, а в мені. І взагалі міг би, знаєш, прямо сказати, що кидаєш мене без всіх цих кліше.
Хочеш прямо? Добре, буде прямо. Тільки навіжені б'ють тату з ім'ям людини через місяць після знайомства!
Та, та це переводка, дурбецело! Я ж просто прикольнутися з тебе хотіла.
А, окей, вибач. Але якщо ти думаєш, що я скажу, що те, що я сказав, це теж прикол, то... Коротше, це не прикол.
Мене почали мучити сумніви. Бо через сварку Жук Мілана образилась і не бере слухавку. А через затримання Колі і Діми народ збунтувався і прийшов під нашу хату. Довелось Жук телефонувати. Ось! Ось, послухайте, будь ласка, чуєте? Тепер селяни вийшли протестувати проти свавілля поліції. Що ви прикажете робити зараз?
Ну, я ж не голова, щоб прикази роздавати. Чи ви оце зараз совета питаєте?
Ну, звісно, питаю. Для чого я іще б вам дзвонив?
Ну, спитати, як в мене діла, наприклад. Коли ж так інколи роблять.
Катерино Петрівно, як у вас діла?
Непогано діла, непогано. Щодо совета. Я б вам рекомендувала викликати ментів із дубців.
Угу. І здати своїх же.
От ви зараз розсуждаєте як чоловік, а не як політик. Ну, хіба можна втрачати шанс вбити двох зайців одним дзвінком? Дивіться, з одного боку, антонівці перестануть порушувати комендантську годину, а з іншого боку, зненавидять дубці. А? Як вам ідейка?
Але це якось неправильно. А з іншої сторони, вони ж не зможуть заарештувати всіх.
Вони всіх викрали!
Та не кричіть ви, я нормально чую.
А так і не скажеш, поки ви тут свої чаї ганяєте, мій пашок мерзне в камері, тому що дубцівські менти його викрали.
Заарештували.
А, ви що, їх виправдовуєте чи що?
Ні в як я їх не виправдовую, ну чисто технічно, він порушив закон і його заарештували.
Все, я пішла.
Ти куди ви пішли?
Визволять свого чоловіка, а людям розказати, яка безхребетна креветка нами керує!
Не треба, я зараз поїду у відділок, тому що ми своїх не кидаємо.
Раджу ще подумати над слоганом. Я у відпустку.
Та мені не важливо. Послухайте, не важливо, звідки в мене ваш номер. Просто скажіть, де ви були п'ятнадцятого числа о сімнадцятій? А, алло. Що?
А що це таке?
Я хочу з'ясувати, з ким Антон зраджував Златі.
Дім, чим ти займаєшся? Викинь це з голови.
А, ні-ні-ні, сонечко. Я вирішив зробити своє власне розслідування, запросив Колю, щоб він мені допоміг, бо він, він єдиний свідок цього злочину, він бачив цю дівчину. І знаєш що?
Що?
Я дійшов висновку, що людина, якій я довіряв, виявилася ненадійна.
Дім, ти перед тим, як продовжиш, я тобі хочу дещо сказати.
Коля знов почав пити.
Що?
А як це ще пояснити? Він розглядає версію, що це могла бути ти.
Я?
Ти! Ну, от дурне, і просто от, от, от тебе у, у той третій стовпчик. Дивись, сидиш ти тут тепер.
Ага.
Ну, то таке. Коротше, я вирішив робити розслідування сам, обдзвонив всіх дівчат і з'ясував. Ти знаєш що, Антон ні з ким не зраджував. Ну, просто це якась фантазія цього п'яного Колі, та й все. Щось йому примарилось там взагалі. А, ледь не забув. Сонечко. А, Софія, ти хотіла запрошення на весілля, які відсилають нас до нашої першої зустрічі. Так от, ось ці плитки зі стіни того санаторію, де ми з тобою познайомились.
Дім, ти серйозно?
Вони не всі тут плитки, правда, і вони ще не підписані.
Це дуже мило.
Ти щось хотіла мені розповісти. Кажи.
Так я ж оце про Колю тобі й хотіла сказати, ти просто мене випередив.
Про Колю? Та тьфу на нього того Колю. Так, давай разом підписувати.
Давай.
Давай. У мене є класні маркери. Пішли, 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 пішли.
Звичайно, всіх заарештованих антонівців я визволив. А тих дубцівських поліцаїв я так технічно поставив на місце, що ті навіть боялися очі на мене підняти. І я би далі був народним героєм, якби не з'ясувалося, що номер, з якого дзвонили в дубцівську поліцію, це номер нашої сільради. Коротше, в автобус народ мене навіть не пустив. Довелося дзвонити Мілані.
А чому тебе не забрала твоя нова помічниця?
Постанова суду. Їй не можна виходити за межі села.
А, точно, я й забула. А як це вона тобі не пояснила, що доносити на своїх – це не по поняттям?
Я тобі кажу, я нічого не робив. Це була повністю ідея Жук. І таким чином вона вирішила проявити ініціативу.
Тобто ти не казав їй цього робити?
Ні.
А ти казав їй цього не робити?
Ні.
Бо якого біса ти взяв її на роботу?
Тому що, блін, у мене синдром самозванця, ясно? Я не Антон, я постійно у собі сумніваюся. І кожна така для мене помилка, як удар струмом. Тим паче в такі часи мені просто потрібна була людина, яка знає, що робить.
Я. Я не те мав на увазі.
Бо я теж приїхала сюди вести соцмережі, а не займатися реальним управлінням. Але за цей рік багато чого змінилося. І так, я помиляюся, бо всі помиляються. Але зате головний мій hard skill, він лишився незмінним. Це відданість і здатність до самопожертви. Саме тому я й приїхала. Хоча навіть бачити тебе не хочу.
Міль, давай не пороти гарячку.
Блін. Давай через чорний хід.
Антон Сергійович, я так переживала. Ви бачите, що там коїться?
Це важко не помітити.
Ну, так це, слухайте, я їх ледве стримала, щоб вони сюди не увірвалися.
Навіщо ви телефонували в поліцію?
Ви ж самі сказали, що ви не хочете це робити з людьми і що грязну роботу виконую я, ні?
Ладно, проїхали. Що зараз робити?
Знаєте, я, чесно кажучи, вже боюсь давати вам якісь совєти.
А ви давайте.
Як на мене, ви маєте подати у відставку.
Що?
Що, що? Ну, а я поки тут, ну, так уж і быть, побуду головою замість вас. Ну, поки все стихне.
Браво! То як? Досі їй довіряєш?
<laughs> Ти дивись. Взагалі-то я грудьми на амбразуру лізу за вас. А ви що?
Ясно.
Що ясно? Що ясно? Що тобі ясно? Ясно їй! Ти дивись!
Міль! Міль!
Ганьба! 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 Вам, шановні, що одразу накинулись на свого голову. Людину, яка в такий складний час взяла на себе відповідальність.
Яку саме? Жалітися поліцаям?
Він цього не робив.
Ага, звісно, скоріше, що, що це я зробила.
А? Скажи.
Це я подзвонила у поліцію.
Фу!
Давайте, давайте, фукайте, але закон є закон. А закривати очі на беззаконня – це ще більший злочин.
А здавати нас ментам – це взагалі
Спокійно, папа!
Саме тому Богдан Сергійович вже мене звільнив.
Міль,
Бодь, дякую за все. Для мене було честю працювати для вас.
Більше я твої речі не ремонтую.
І тварин ти лікуєш сама.
Та не вірте їй, це я дзвонив в поліцію!
Не вигорожуй їй, батька! Не вигорожуй їй, батька! Чого я не вигорожую, батька? Чого ти її вигорожуєш? Мілочко, ти ж розумієш, ви мені з Саньком як сім'я, але обставини. Я розчарований! Я дуже розчарований! Розпоясались малолетки. Диви, зла не фата, просто зла не фата! Зла не фата просто!
Нащо ти це зробила? Ну це ж село. Це тобі не твіттер, тут якщо кенселять, то це надовго.
Я знаю, Бодь. Я вчинила так, як роблять друзі.
Міль.
Ну, що поробиш?
Катерина Петрівна, м? Дякую за роботу. Вас звільнено.
Богдан Сергійович, ви зараз робите велику ошибку.
Я одну вже зробив, другої не буде. Бо Міля в мене такий помічник, яким вам ніколи не стать. Міть! Ну зачекай, ну я, ну я дурак, ну!
О, Антон! Привіт, друже. Каву хочеш? Свіженько, тільки що заварили.
А ти ще тут?
<laughs> Ти що, прикалуєшся? А де мені ще бути? <laughs> Антон, а це кому?
А це... Соня тобі ще нічого не казала?
Про що?
Привіт!
Ну, добре, тоді я скажу.
<laughs> Диви, хто. Ну, скажи.
Що ви найкраща пара у світі.
Та чу. Та ну тебе.
Міцна така, стійка, як іридій. А вірності позаздрять навіть лебеді.
Та, так.
А це тобі.
Мені?
Так.
Та ну, Антон, ти що? Серйозно?
Дякую, Антон.
Ну, дякую.
Ну все, папа.
Можна?
Треба.
Дякую, Антон. Ну, який він все-таки класний.
Та ти думаєш?
Та, бачиш, який оригінал.
Пішли.
Пішли. Іридій, каже. Лебеді.
Знай, мене ти більше не вставляй. Всі гуси, гуси вирі розлетіли. Я не жив, я формував тут свою душу. Ви не схотіли. Ми з тобою на короткі.